Друзі, ну я вас запрошую, а, знаєте куди? На етнофестиваль «Мистецький арсенал». Він, до речі, розпочинається саме сьогодні і триватиме до першого березня, до початку справжньої весни, календарної весни. Це ярмарок українських майстрів народного мистецтва та хендмейд. Є такий напрямок.
Ну, раз він вас запрошує, то значить, він знає, що він там точно буде в суботу о дванадцятій тридцять. Ви зможете зустрітися з Русланом Сенічкіним.
Так, я вас запрошую особисто, кожного з вас, друзі. Будемо дегустувати смачний джем. М-м, це буде перфетто, люблю це слово. А, а, смачний джем, і знаєте з чого? Із сонячної хурми. Це щось неймовірне. І це буде за власним рецептом, який увійшов, до речі, до книжки, а, до цієї книжки «Сніданки». А, зима, весна, літо, осінь.
З Русланом Сенічкіним.
Так, до речі, а, ось таку теплу чашку, до речі, цю от чашку, а я розіграю сьогодні на сторінці сніданку з один плюс один у мережі Facebook. Умови дивіться незабаром.
Ну і я додам, що впродовж усіх трьох днів вхід на етнофестиваль в мистецькому арсеналі буде безкоштовним, якщо ви прийдете з пакунком підгузків.
Підгузки отримують двісті маленьких діточок, які мешкають у містечку для переселенців в Добропіллі, що у Донецькій області. Отже, друзі, давайте робити разом всі добрі справи.
Закликаємо вас, будемо добрішими.